Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати супер шоколадний торт з двома видами крему та бисквітом на кип'ятку. Отже, почнемо приготування з бисквіту. Для приготування нашого шоколадного бисквіту нам буде потрібно 2 яйця, 200 г цукру, 150 мл молока кімнатної температури, 200 мл кип'ятка, у мене поки що холодна вода, ми її відправляємо на вогонь кип'ятитися, 50 мл олії, чайна ложка соди, чайна ложка порошку до печива, щіпка солі, 200 г муки, 40 г какао. Приступаємо до приготування. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти, борошно просіяли через ситечко, тепер сюди порошок до печива, чайна ложка соди та какао. Перемішуємо це все. Ось так. Беремо наші яйця, додаємо щіпку солі, додаємо цукор та збиваємо до пишної білої маси. Ось так маса наша збільшилася в об'ємі. Сюди ми додаємо половину сухих інгредієнтів та збиваємо на малій швидкості міксера. Тепер сюди ми додаємо молоко кімнатної температури та олію. Також збиваємо на малій швидкості міксера до однорідності. Всипаємо другу частину наших сухих інгредієнтів та збиваємо. Ось так збили. І тепер додаємо сюди наш кип'яток. І збиваємо.
Ось таке тісто в нас виходить. Досить рідке. Беремо форму 22 см діаметром, я застелила пергаментним папером і виливаємо все наше тісто. Наш корж має получитися ніжний, вологий, як брауні. З цього коржа ми розрізаємо його на дві частини. Із такої самої кількості інгредієнтів нам буде потрібно спекти ще один такий корж, який ми розрізаємо ще на дві частини, і получиться у нас 4 коржі. Розігріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо приблизно 40 хвилин. Дивитесь по готовності, залежно від вашої духовки. Отже, наші коржі ми попекли, вони остигають. Тепер ми приготуємо один з наших кремів. Отже, для приготування нам буде потрібно 310 г згущеного молока сирого, невареного, 210 молока, 50 г какао, 50 г шоколаду та 30 г масла. Отже, в каструльку з грубим дном кладемо наше згущене молоко, какао спочатку і з'єднуємо згущенку з какао. Добре перемішуємо. З'єднали згущенку з какао. Сюди молоко. Не потрібно нічого перемішувати, вже будемо на вогні перемішувати масло та шоколад. Це все ми відправляємо на вогонь та варимо до загустіння. На вогні середньому постійно помішуємо та варимо, поки не загусне наш крем. Один крем я зварила, переклала в іншу ємкість, щоб він остигав, залишаємо остигатись до кімнатної температури та готуємо крем-чіз. У мене остиг крем, ось такий він виходить.
Відставляємо в сторону та готуємо крем-чіз. Для крему чіз нам буде потрібно 200 г шоколаду, 350 г масла, 140 г пудри, 600 г сиру та 25 г какао. Отже, шоколад ми ставимо в мікрохвильовку та розігріваємо імпульсами по 10 секунд. А сир перебиваємо блендером. Отже, наш шоколад я розтопила, який получився. Залишаємо, що він трошки остиг. Сир перебили блендером і відставляємо. Беремо наше масло і збиваємо на самій більшій швидкості міксера до білого та пишної маси. Масло додаємо 140 г пудри. Даю ось так на око і збиваємо. Сюди в наше масло ми додаємо какао, збиваємо на малій швидкості. Ось так перебили ми наше масло. Відставляємо. Беремо наш шоколад. Шоколад додаємо в сир. Ще шоколад можна розтоплювати в теплих вершках. Розводимо шоколад один до одного з вершками. Вершки нагріваємо, виключаємо, додаємо туди шоколад та заварюємо такий ганаш. Тоді вистигає до кімнатної температури і додаємо в сир. Я просто розтопила наш шоколад. Додали в сир та збиваємо на малих швидкостях міксера. Наш сир перебили. Тепер сюди в сир ми додаємо наше масло поступово та збиваємо.
В цей крем я ще додам 1 столову ложку коньяку, тому що пропитувати наші коржі я не буду, тому що коржі в мене як брауні вологі і дуже такі пухкі. Якщо ви будете крем використовувати до якогось іншого торту, то ви можете зварити цукор, вода та коньяк, ставити на вогонь та випарюєте алкоголь, просто буде такий привкус коньяку залишиться. А я додам просто в крем. Крем буде трошки більш шовковий. Також коньяку не буде чути зовсім. Звичайно, можете просто не додавати. Якщо ви робите пропитку, не додаєте. Ось так, наш крем готовий, приступаємо до збірки нашого торту. Отже, ті коржі, які я спекла, два коржі, ось такі всередині пористі, вологі, бачите, як передає камера, які вони вологі, їх пропитувати зовсім не потрібно. Вони як брауні всередині, такі соковиті, вологі, пухкі. Ось так я розрізала на два коржі. В загальному у нас вийшло 4 коржі. Викладаємо шар крему, тоненький шар крему. Я переклала в кондитерський мішок також цей самий крем, крем-чіз, та зроблю ось такий бортик. Ось так. Всередину виливаємо наш шоколадний крем. Надрізаю. Крем-чіз більш такий стабільний, а цей більш такий рідший. Я візьму чайну ложечку, ось так розрівняю, тому що поверху нам потрібно буде викласти також крем-чіз.
Та акуратно розрівнюємо наш крем, щоб креми наші не змішалися. Накриваємо коржом та повторюємо це все. Потрібно буде ще один раз по 4 коржі. Розраховуйте так крем. Ось так я виклала на другий корж наших два креми. Накриваємо кремом чіз. Ось так я перемастила наш торт. Я наділа плівку, щоб його тримати, тому що він реально дуже нестабільний. І відправляємо зразу в холодильник, щоб наш крем добре застиг. Тоді будемо декорувати. Ось такий тортик виходить в розрізі. Один крем стабільний, другий такий рідкуватий, як соус. Дуже шоколадний виходить торт, вогкі коржі. Ну, дуже смачний. Хто любить шоколад, всім раджу. Всім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всім смачного!